Ще два з половиною кілометра по такій дорозі треба проїхати. Коротше, сюди ледве пробрався. Дорога така позаростала вже. Не чистять тут. І навіть зруб, сам зруб, бачите, заріс теж. Все позаростало. Я не знаю, що тут буде. Так прийшовся, подивився, вроді би тайчики ще тут не були, ще не збирали. <clears throat> Тут від, від їхніх тих вогнів є, є сліди, бачите, вони тут палять. Завжди, коли є, вони палять. Але це, мені здається, минулорічні, бо чорниці не видно ніде, що була порозкидувана. Ну, маю надію, що тут щось є, тому що сюди було важко проїхати трохи, дорога погана. Все заростає. Якщо не почистять, то на слідуючий рік сюди навіть ніхто не поїде. Вони переважно чистять. От. А чи тут родило щось, чи не родило, я поняття не маю. Сам зруб, пусто на ньому, нічого нема. Взагалі ні одної ягодки. Зайшов сюди більше під лісочок, тут же появилась чорничка. Ближче до лісу є чорничка, бачите? Чорничка, голубіка навіть є. Росте така. Ну, то в лісі щось можна ще збирати, пробувати. До речі, ціна на чорницю починає потрошки підніматися. Трошки криза з нею, люди не можуть знайти, назбирати нормально, дуже мало є чорниці. І, і не здають, можна сказати, дуже мало здають. І вже чорничку вже беруть по п'ятнадцять крон в деяких місцях. Ну, офіційно ніби тринадцять там для тайців. Але я вже знаю, де є по п'ятнадцять і навіть по шістнадцять. Це вже добре. Я думаю, ще тиждень часу і, і ціна виросте вісімнадцять, а потім під кінець вже будуть давати двадцять. Тому що чорниці не буде. А їм чорничка треба. Так що хай росте. А ми поки що будемо збирати і тримати до більшої ціни. Ну, тут в лісі щось можна трохи позбирати. Окей. Ну вже добре, що я недаром їхав, може хоч два відерка тут назбираю. В лісі, а потім подивлюся, може піду далі. Бачите, як воно на зрубі нічого не родила, а в лісі родила. Угу.
А, десь тут грибочок бачу. Дивіться, який гарний грибочок. Яй-яй-яй, красота. Прикольний. Грубий. Ще один тут росте біля нього. А не той якийсь дохлий. Ще є грибочки біля купи. Ось такі самі, так? Угу. Клас. Добре, буду збирати. Бачите, я вже той кусочок тако прийшов, тут по тому кусочку недалеко. Мало так походив і вже вон ціле відро повне з горбком зелене то назбирав. Вже навіть трошки в чорному є. Кілограма два, три. Так що два попід лісок щось трошки є чорнички. Така груба вона тут гарна. От. А на зрубі взагалі нічого нема. Ще би хоч то відро тут дозбирати, віднести і потім далі пройти. Я знаю, що там вище, далі піднімаєшся, вище, вище під горку, і там попід ліс дуже гарна чорниця завжди була. Понести звідти далеко, я тільки в мішках завжди носив. От, але цього разу мішок не хочу брати. Може візьму, подивлюсь. Добре, що збираю. Так, я тут обійшов отак по кругу, попри ліс. Взагалі тут майже нема. Трошки от пів відра зібрав і все. Там внизу самому зібрав зразу ціле відро на одному місці, а тут тільки знаходився, пів відра зібрав. Зруб лисий, нічого нема. Чорниці взагалі нема. Ну, я знаю, де є чорниця. Вон там далі в кінці вже під верх треба підніматися, йде той ліс, попри ліс. Там є. Там сто процентів є. І там є. Ну, то далеко йти, не, не охота. Я зараз піду нижче сюди вниз, в той ліс густий. Там є болото. І такі теж сосни ще молоді. Там теж завжди була. Тільки там заросло сильно і зробили чистку. І дуже багато повалених гілок. Я не знаю, подивлюся, може там на тому болоті щось знайду, назбираю. А тоді вже прийму рішення, чи підніматися наверх, чи не підніматися, чи переїхати на друге місце. Ось. Гарний краєвид, правда? Красота така. Так що йду я поки що туди вниз до того лісу гляну. Ось бачите, вон, я був там, звідти дійшов сюди, на цю сторону, попід ліс. І тут під лісом вже є чорничка, можна збирати. Дивіться, яка. Бачите, яка гарна.
Гарна, дрібна. От. Сподіваюся, що зараз тут дозбираю то відро. Там то відро там лише зелене, і звідси зараз тако піду вниз до лісу, до дороги. Там машина внизу. Може тут якраз відро назбираю. А ось бачите, отакий я кружок перейшов тудою, по кругу. Під цю сторону вже спускаюся вже до дороги. От дорога вже. З тамтої сторони було і тут є трошки ось така чорничка. Така місцями гарна, бачите, які кущі гарні. Місцями така ріденька. Ну, ще трохи відро дозбираю, може. Ну, думаю, що вже не дозбираю тут. Вийду на дорогу, вон машина. От, так що хочу сказати, що в цьому році от така, така чорниця. Ще я один, то я собі зможу знайти назбирати. А якщо у вас троє, четверо, п'ятеро, то да, знайти важко на всіх. Ось, і ви питаєте, як шукати, пишете, як шукати, як шукати ягоду. Як шукати, наприклад. Ну, дивіться моє відео, відео все показано наглядно, як її шукаю ягоду. Бачите, я обійшов по кругу, все. Є роки, де родить на зрубах, є роки, наприклад, як цього року, вона не родила взагалі на зрубах. Значить, треба шукати по лісі, попід ліс. І так і ходити шукати. Інакше як шукати? Як по карті шукати, чи по навігатору. По карті, по навігатору не пише, де чорниця росте. То вже в основному вибирати треба, де є вищі гори. Але тут знову ж таки вона не завжди росте в горах. Є таке, що вона внизу на болотах хоче родити більше. Ти не вгадаєш. Кожного року вона по-різному родить. Все залежно від погоди. До речі, грибів тут багато. Тих підберезників чи підосиновиків. Повно їх в тій чорниці знаходжу.
Ну от, така взагалі класна чорничка. Таку, таку, така би була вся, можна було б нагребти щось. То таки попадеш пару кущиків такої нормальної, потім ходиш, чешеш воздух, потім знов десь знайшов нормально. Та взагалі люди, люди мені пишуть, дзвонять, бідкаються, що мало, нема чорниці. Дуже мало. Так, ще тут трохи щось може позбираю. Піду туди далі потім. Там з тої сторони теж. Попробую. Я не піду вже на ту гору, вверх в баню. Тут ще позбираю, тут попід ліс. А далі переїду. Дивіться, ще, ще дивіться, які гарні грибочки, бачите? Один і вон другий. Та взагалі їх так багато, я їх стільки знайшов вже. Я б вже назбирав два відра їх. Назбирав я. Два відерка. Так, отут знайшов ще, тут ще вдоль дороги тако. Тут ще гарна така. Ще навіть є. Я думаю, там далі теж буде. Зараз віднесу до машини і прийду ще тут позбираю трошки. Ху-ху-ху. Машиною тут не буду заїжджати, бо тут заблокую проїзд, вдруг хтось ще поїде. Треба, щоб можна було розминутися. Тому мушу тримати там машину на кульці.
Дуже багато таких от грибів тут. Дивіться, який гарний. Який великий. Ще в тих, тому чорничнику їм, їх повно всяких тут. Класно. Ну, з них я знаю, тільки шапочку, да, беруть, бо ніжка дуже тверда. Правильно я кажу чи ні? Ну, трошки попід лісок пройшовся, зібрав кілограмчика три.